Ребята, всем привет! Отправляюсь сегодня до орлиного гнезда. Нове відео на каналі. Були у нас дощі, геть було погано відосики знімати. Травичка підросла. То не було коли навіть відосика одного зняти. Ну, тепер вроді небо чистіше, хмар немає, хоча воно опять заходять хмари. Побачимо, що воно буде. Фух. Думаю, там уже орлята підросли. Нічого собі. Тут ще якесь гніздо воно. Якщо видно. Ось такого то. О. Надо буде теж подивитися, що за воно. Це гніздо. Так. Десь должно бути орлине гніздо тут. Так, десь тут недалеко воно є. Вже неділю тут не був. Думаю, підросли вже орлята. Фух, були біленькі. Подивимося, які вони стали. Якщо там немає тієї матінки орлиці. <laughs> Так. Ось це тут вход. Може, траса натоптана, хтось ходив. А прикол буде, якщо натоптана до гнізда. Я вообще офігею. Да, стежка натоптана. Хтось сюди ходить. Може, теж це гніздо знайшли. Да, тут щось витопчено. Хм. А ні, це тут місто для рибалки. На сома. Рогачики стоять. Ну, яка вода грязна. Прийшли дощі. Грязна вода. Так. Підходимо до цього гнізда. Не шумим.
Та да, ребят, тут хтось буває. Так, ще шнурки позаправляю. Ну, мухви тут сиділо. Так. І будемо вилазити. Да, тут хтось ходить. Ух ти ж, ё-моё. Я вже одне бачу. Правда, не сильно хреново видно, ну бачу. Так, трошки зараз вилізем. І буде як підніматися, то гнізда буду. Включуся, буду знімати. Фух, так. Попробуємо зараз хоча б. Блін. Та ні, фіг там. Ага. Полетіла орлиця. Не, не вилізу, ребята. Надо, мабуть, виключатися. Короче, підлізем, тоді включуся. А поки на паузу нажму. Ребята, дивіться. Орленок. Клас. Так, як би тут, блін, хопиться? Пообсирали? Дивіться, ще більший. Клас. Оце круто. Ух. Офігеть. Вау. Класно. Дивіться. Оце, походу, те саме менше. Вау. Крутяк. Йой. Оце да. Клас. Крутяк. Подивіться, які вони виросли вже. Фух. Не знаю, хоч би не спугнуть, якось попробувати залізти тут. Бля. Злякався, думав, вже прилетіла та орлиця. Фух. Пообсирала воно біле на деревах. Капець. Клас. <laughs> Фу, мошкарня.
А ну, розправ крила. Так, попробуємо трошки вище піднятися, хоч на чуть-чуть. Фух, будемо пробувати. Залізли. Ну, яке орля. О, яке класне. Клас. Когті вообще там воно. Я грибу. Горобця, ну, задавили, забили. Блін, так би тут ногою вчепитися стать. О. Фух. Клас. Ну, тут таке. Орлятко. Орлятко, орлятко, ястреб. Це ж яструби. Ще в пуху. Оце, так понимаю, саме більше. О. Да? Клас. Це середнє, мабуть. А це саме менше. Так, мабуть. Фу. Ё-моё, конечно, тут трошки воняє. Наш їм приносив всяку падаль, горобців, ящерок. Це якась птичка, вроде як. Вроде як. Горобець, да. Клас. Ех ти. Та тихенько, чого ти? Сідай. Тих-тих. Ти диви. Ти диви. Крилишками махає, гляди, не впади, маленьке. Гляди, не впади. Ти ж літати не вмієш? Фу, ну і воняє. Капець. Які пазурі в них. У. Ух, оце пазурі. Вау. Гострий капець. Ух. Тепер понимаю, що коли курку хватають, курка зразу того. Какой орленок, ух. Ну все, пока дзьобик ти гострий. Самий гостріший дзьобик це ось. А ну, покажись. Пожалуйста. Щось вони хечуть геть. Бояться, мабуть. Бояться. Клас. Ух, оце розмах крил. Бачите, крило труситься, значить бояться. Прикольно. Вау. Перший раз таких бачу орлів. Ну тут диви. Ох, яке хороше. Вже, мабуть, шматають капець.
Фух. Ох, тут, конечно, і пре. Ще й жара. Ось саме більше такий. Ух, клас. Ага, не дається. А все одно, блін, розмах крил дебелий. А лапа яка, це капець. Дивіться. Ух. Тих, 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 тих. Ти чого? Манюній. Ти чого? Ай, манюній. Оце да. Мені інтересно, як їх розрізнить, де самка, де самець. Ну так дивлюся по головам, то глаза голови так більш похоже, що це типа самка ось, а це самець. Ну, то дятел, мабуть. Блін, обісрали ось тут. Так, вроді не видно тієї орлихи. Буде класно, ребята, якщо на второй год тут будуть яйця лежать. Фу, мошкарні капець багато. Крутяк. Вообще крутяк. Ух. А дзьоб сильний, гострий. Ух, какой. Класс. Позрёсся, капець. Дебелі. Когтяки. Як хапане, то капець буде. Та чо ти? Ага, орля яке. Щось не бояться. То таки були активні, коли виліз, тепер вообще бояться. Та дятел кричить, походу. Ох, який розмах крил. Самого більшого. Дебелий такий. Треба собі камеру купити. На голову надів і виліз сюди. Це орли. Ці яструби. Чи орли, чи яструби, хто я знає. Ну, вроді як яструби. Орли ж вони типа більші. І гніздо должно бути більше.
Класні. Прийдемо сюди через десь. <laughs> Десь. Через днів так 5, а то й 4. І подивимося, які вони виростуть. Класні. Вроді ж були, переходили такі маленькі, були біленькі, пухнасті, а вже такі орлята. Орлята учать літати, да? Чи як цапне мене за руку. <laughs> То капець. За палець. Да? Орлят. Орлят. Ух ти, орлят такий. Таке орля. Чика, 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 чика. Встань, встань, пожалуйста. Піднімись. Ну піднімись. Ух. Таке дебеле. Здорове. Ух. Хм. Клас. Ух. Ты тоже поднимись, пожалуйста. Ух. А розмах крил вообще. Я грибу. Ребята, будемо злазити, бо я тут так довго вже засидівся. Вже мошки сідають на мене, комарі. Мурахи повзуть, будемо злазити. Круто, конечно, да? Побачить таких яструбів. Через недільку вже виросли. А вони швидко ростуть. Гніздо таке здорове. Наче краще буду злазити, бо довго сидю, бо щоб не прилетіла. Не дала мені люлей. Щоб я це не злетів, бо падать високо. <laughs> Все, злазим. Злазим отсюда, блін, вимазався. Це об ці їхні посліди. Надо буде прийти додому руки помить. Все, злазим, ребята. Отсюда. Все, ребята, злізли. Там воно гніздо. Будемо йти направлятися додому. Фух. Оце класні яструби. Я навіть не ожидав, що вони такі виростуть. Думав, конечно, підростуть там, ну, не до такої степені.
Место на сома непогане тут, ребят. Клас, да? Воно скоро може тоже на рибалку на сома сходимо опять. Ходив ось на рибалку на сома 4 дня десь. Нічого не було. Тут тільки на четвертий хоп і сомік клюнув. Може, ще покажу, як поставимо закидушки. Так, направляюся додому цією стежкою. Вже черв'яки тут хтось копав. Фу. Да, нежданчик, ребят. Такі вже орелята. О, блін, яструби. Так. Вийшли ми отсюда. Все. Направляюся додому. Якщо вам понравився цей відосик про таких яструбів, то підпишись на канал, постав лайк, коментар. Ну і жди нового відоса.